Всім привіт! Львівщина на зв'язку. <clears throat> Так, сьогодні в нас 26 жовтня. Годинники перевели. Зараз тільки 16:30. Ось подивіться, сонце вже сідає. Вже вечір. Хочу зробити огляд своїх весняних щеплень. Вони вже більше не ростуть. І в якому вигляді вони будуть зимувати, мої весняні щеплення. Дивіться, ось це Red Haven, прищеплений на стару аличу 13 березня. Дивіться, який стан. 30 мм діаметр. Всі прижились, крім цієї однієї, але вона і так мені тут не потрібна. Помилку я зробив, що оці живці не пообрізав. Можливо, треба буде зрізати і замастити чимось. Тут обрізав, а тут ні. Ось бачите, я вже робив формування, вже навіть дві обрізки робив, одну десь, напевно, в червні, а другу в серпні. І дивіться, як вони знов вигнали. Вже мають біля 1,5 метри вверх. Плюс то, що я тут обрізав десь в червні, і знов скільки, навіть не в червні, в липні, напевно, і знов скільки наросло, бачите? Тут вже не обрізав тепер. Може, так буде зимувати тепер. Це Red Haven. Йдемо далі. Це яблуня Еліза. Хто за мною слідкує давно, той бачив навіть саме щеплення. Там в мене майже всі щеплення є в відео попередніх весняних. Дивіться, які прути. Тут я не обрізав нічого. Прути вже по метру, навіть більше. Щеплення було зроблено 22 березня. На старій яблуні таку товсту гілку обрізав і тут прищепив за кору. Всі прижились так само. Обрізку буду робити вже весною, тому що ще візьму собі тут живець або два, ще прищеплю на дички. Тому зараз не хочу обрізати, щоб були живці. Йдемо далі. Так, а тут черешня. Я трохи її сформував. Прищеплена на вишню. Помилка була так, що я ще добре не знав, прищепив її зависоко. Ну, кілька років вона буде, може до 10 років, а далі вона в діаметрі повинна обігнати цю вишню і Ну, я думаю, до 10 років може буде. Може 5, подивимось. Дивіться, який вигнала 2 метри. Догори як вигнала. Ага, прищеплена вона була 1 березня. Вона була і в кульочках так замотана, і це, ну, в парнички такі я робив. Але вижила одна, тут була ще одна, а тільки одна вижила з двох тих. Ще одна така сама. Тут не прижилось ні одне, а тут вже виросла вишня, пустила свою гілку. І тут я зробив окулювання. Треба оце плівку здерти, я забув відмотати. І окулювання. Так само черешню робив методом окулювання. Ну, то я пізніше відмотаю, зараз вернусь. Так, друзі, маємо персик Wine Gold T3. Прищеплений так само на аличу стару 9 березня. Дивіться, якось так. Що вдалося сформувати, так і якось весною будемо формувати по-іншому. Може, буде кущем рости, подивимось. Це Т3. З нього, до речі, я взяв, коли формував, взяв бруньку і прищепив от сюди на аличу. І я бачу, вона прижилась. Бачите, така червона. Весною вона повинна пустити ріст. І тут ми її обрізаємо над брунькою. Так, йдемо далі. А тут я посадив саджанець нектарину Харко і робив таку формуючу обрізку і взяв дві бруньки. Одна була тут. Ну, не бруньки, а живчики такі по дві бруньки. Один і інший. Один тут не прижився, а тут дивіться. Прищеплено було 28 березня. Так. І дивіться, повноцінне деревце. І дивіться, скільки закладок, скільки плодових бруньок. Бачите? В наступному році тут вже повинні бути плоди. Сигнальні. Маємо повноцінне деревце. Дуже мені воно подобається. Йдемо далі. Тут на стару яблуню я прищепив грушу невідомого сорту. І дивіться, тут прижилось. Тут було прищеплено 19 квітня чи якось так. Тут не підписав, але я пам'ятаю.
І тут так само ця груша, дивіться, яку гілку вже дала. Наступний рік вона вже повинна тут пускати гілочки і формуватись. А через років 2-3, можливо, вже будуть плоди. І тут третя так само прижилась. Далі йдемо. Тут, друзі, було прищеплено Gold Rush на яблуню дичку стару 22 березня. І вона спочатку прижилася, потім щось вона не витягнула. Коротше, пропало. Весною або зріжу тако нижче, попробую ще прищепити за кору, або як. Або вже десь тут будемо на ці пагони щось прищепляти. Подивимось. Але мені дуже багато писало, що Gold Rush на Львівщині не визріє, але мені здається, можливо, і так. Тому що в мене там є біля криниці така яблуня, мені дуже схожа на Gold Rush, і вона ніколи не визріває. Або гниють яблука, опадають, або якщо залишаються, то такі, ну, мало їх, але вони довго лежати можуть. Я думаю, що це Gold Rush. Але дуже вони якісь вразливі. Обробляю так само, як всі, а ті щось постійно якісь такі плями мають. Якісь вразливі вони до хворобами. Отож, напевно, вже буду прищепляти не Gold Rush, а щось інше. Або літній якийсь сорт. Так, а тут ще одна моя гордість. Нагадую, що я в цьому році перший раз робив щеплення всі. Дивіться. Я тут пройшовся вчора, пообрізав оті нарости, залишилося тільки все прищеплене. Ще спеціально не відмотував ізоленти. Отут щеплення. О, телефон сідає. Отут щеплення. Ну, коротше, кожна оця гілочка, це все прищеплено. Тут не прижилось, тут прижилось, тут прижилось. І дивіться, і зразу формується крона. 24 березня. То груша своя, зимова, не знаю, який сорт. А тут недалечко на аличу прищеплений Royal Majestic. 13 березня. Бачите? Слабенький дав цей цього року приріст, тому що, по-перше, аличу я пересадив в